Я вже робила багато килимів з аніме, в основному це One Piece або Naruto, але також в топі моїх найулюбленіших аніме є Крутий вчитель Онідзука. Це не найпопулярніше аніме в Україні, тому пишіть в коментарях, кому ще воно подобається. І плюс я замовила нову насадку на свій пістолет. Зазвичай я забивала килими ворсовою забивкою, а зараз хочу спробувати зробити петлю. На відео я буду намагатися пояснювати кожен процес, тому приємного перегляду.
І, як завжди, спочатку підготовлюємо тканину. Цей процес я детально показувала у минулому відео, тому не буду дуже на цьому зупинятись. Раніше я пряжу намотувала заздалегідь, але зараз мені лінь, тому я це роблю прямо перед роботою. Переношу малюнок на тканину за допомогою кольорових маркерів. Мені зручно працювати саме з такими тонкими маркерами. Насадку я заздалегідь поміняла, тобто в мене зараз в пістолеті стоять не ножиці, а петльовий штовхач. Якщо ви хочете, я можу зняти детальне відео, як міняти насадки на пістолеті так, щоб його не зламати. А в мене досвід є, я його вже один раз зламала. З петлею принцип роботи такий самий, тільки різниця в тому, що пістолет вже не ріже пряжу. І як на мене, через це забивка виходить більш щільна і контури чіткіші. Але ви завжди маєте тримати при собі ножиці, щоб зрізати пряжу. Я працюю, як і всі тафтери, ось цією машинкою. Раджу вам збривати зайвий ворс, бо тоді задня частина буде нерівна. Ось так килим виглядає одразу після забивки. Клею на ось такий клей, але розводжу його з водою. Після нанесення клею залишаю на ніч сохнути. Ось цей клей я вам максимально не раджу, бо я на нього приклеїла цю підложку. І ось тут ви можете бачити, як легко вона відходить. Якщо у вас є якийсь класний аерозольний клей, порадьте, будь ласка, в коментарях, я буду рада. А поки я приклею своїм старим методом. Я беру той самий клей, але вже не розводжу його з водою. Намащую тонким шаром і зверху кладу тканину. Для мене поки що цей метод найдієвіший.
Далі я починаю стригти килим. Знаюсь, я роблю петльовий килим вперше. Я не в курсі, які там правила, чи можна його стригти, чи не можна. Я все роблю інтуїтивно, а головне, що результат мені подобається. Тому я його спочатку підстригла зверху, потім пройшлась по всім контурам. До речі, контури саме у петльовій техніці супер чіткі. Мені це дуже сподобалось. Далі все за стандартом. Зрізаю під корінь підложку та вирівнюю сторони. Саме рівність килиму дуже впливає на візуал. Особливо, коли це чіткі форми, такі як квадрат. І ось такий килим в мене вийшов. Я результатом повністю задоволена. Пишіть в коментарях, чи дивилися ви взагалі це аніме і як вам в цілому килим. Також підписуйтесь на канал, в мене буде виходити багато цікавого.